Привіт. Всім привіт. То штани сушаться, досихають, так скажемо. А в мене ранок почався з клінінгу. Я не розумію чому, але ми живемо на 6-му поверсі. Друге, це новий будинок, новий. І третє, ну, типу, тут такого не має бути. Але я не розумію, чому тут пліснява. Ми не жили тут неділі дві точно. Ну, може більше, може три. І тупо пліснява. Я не розумію, що відбувається. Чи то погано встановили вікна, а ще до того нам сказали економити щодо опалення, бо тут дуже дороге опалення. Ну, економити то ми економимо, але з'являється пліснява. Ми вже і відкриваємо вікна, воно нічого не допомагає. І до того ж цвіте лише ця кімната, моя. Цвіте кімната і цвіте ванна моя. Дивіться, що відбувається. Це стіна, яка суміжня з ванною. Щоб ви розуміли, у мене на антресолях, так скажем, були сумки, і вони поцвіли. Також тут є дитячі коробки з дитячих іграшок. Вони теж трохи там, ну там от буде видно, якщо зазирнути, що вони теж цвітуть. Мені дуже страшно дивитися, що взагалі-то за шафою. Потім тут теж то пліснява. І воно, ну, фокусуйся. І ця пліснява є чомусь по усьому багету. Вон трішки, вон трішки. Там я вже витерла, але там теж було. Тому я не розумію, чому воно так відбувається. Адже я, як вже казала, будинок новий. Що йому треба? Я купила спеціально що фігню від плісняви. Обробила. Фу, я аж той злякалася. Але побачимо, наскільки довго там. Побачимо. Ми нібито як Я хочу додому. Жужжати нібито перестали, тому я можу продовжити знімати. Я хотіла перебрати одяг свій і одяг Олівії. Ну, Олівії не так, як свій, бо вона дитина, ми кожного дня міняємо по декілька разів речі, а бувають дні, що ми не міняємо лише на наступний день. <clears throat> Але свої речі я хочу перебрати, тому що в мене багато речей, які, коли ми тільки приїхали рік назад, нам допомагали речами, ну, на секонд-хендах і все таке. І в мене залишилися деякі речі, і я хочу їх віддати. І я дуже вдячна, тому що я ж кажу, я приїхала з одними штанами та однією футболкою. І все. Тому я хочу віддати там. Ну, в мене є, наприклад, там джинси, які мені тоді дали. Таке, ну, подивимося. Майки деякі є. Тому розпочнемо. Подивимось, що в мене вийде. Чи вийде взагалі.
Ми вийшли гуляти. Аня, ну. Все, вийшла в спальних штанах. В чому є, в тому і вийшла. Ми прийшли на площадку круту таку, ніколи тут. Ну, я з Олівією не грала, мені здається, бабуся з дідусем тут з нею грали, але в нас той клієнт заснув. Зато інші діти граються. Ну, хоч так. Поки я чекаю свій круасан, на який я натякаю цілий день. І тільки зараз вирішили мені його купити. Дуже приємно, що ви пишете коментарі. Це так надихає щось робити та знімати. Ви просто не уявляєте. Хоча, звичайно, дівчинка просто написала, типу, звідки ви, там, і все таке, але просто, ну, так приємно ще, мабуть, ніколи не було за часи, як я знімаю ті влоги. Ні, звичайно, там хто ще пише, нам дуже приємно. Звісно, нам дуже приємно, і це дуже-дуже, як то кажуть, надихає щось робити та знімати. Тому знімаємо ще більше, а ви більше пишіть. Я буду все розказувати, все, що вас цікавить. Можу зняти навіть окреме відео про нас, про хто ми, де ми, що ми, звідки ми, як надовго ми і все таке. Якщо це цікаво, пишіть, буду знімати.